Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні поговоримо про аромати, які пасують для серпня. Я обрала кілька парфумерних композицій, про які давно не розповідала, і їх не було у моїх літніх добірках, але саме в серпні я згадала про них і з задоволенням ношу. І розпочати я хочу з аромату від бренду Narciso Rodriguez. Це відома композиція Fleur Musc For Her Floral в туалетній воді, саме в туалетній, бо вона досить сильно відрізняється від парфумованої води з такою ж назвою. І, до речі, цей аромат знято з виробництва, на превеликий жаль. Не уявляю свого серпня, саме серпня, без цього аромату, тому що саме в серпні він у мене з'явився у двадцять третьому році, коли мені його подарувала пані Оксана з каналу Iris Fragrance, і я відтоді цей аромат асоціюю саме з тим часом кінця літа і такого меланхолійного передчуття осені. Дуже гарно цей прохолодний аромат пасує для часом дуже навіть спекотних днів серпня, але водночас в цьому ароматі достатньо багато таких відтінків, які пасують на прохолоду. Наприклад, мускус. Безумовно, це мускус, тому що без мускусу неможливо уявити жоден аромат Narciso Rodriguez, і тут він досить відчутний. Він дуже красивий, він чистий, порошковий, прохолодний, але часом все ж таки може бути нав'язливим. Він немов би домінує над композицією. І це залежить від настрою, від людини, яка це носить, від сприйняття тих, хто це чує, від погоди, від сезону тощо. Також мені дуже подобаються пачулі в базі цього аромату. Вони такі злегка, немов би аптекарські, дуже красиві, дуже заспокійливі, такі приємні, такі атмосферні. І сама ідея цього аромату, безумовно, це поєднання таких відтінків, як троянда та півонія. Це щось, що тут важко навіть роз'єднати, хоча раніше я відчувала більше троянди. Взагалі, це досить абстрактна квіткова композиція. Не надто натуралістична, все ж таки більш парфумерна, більш сучасна, з відчутною дозою мускусу, звісно. Наступна сучасна квіткова композиція, яка також неймовірно пасує для серпня, тому що є досить насиченою, навіть медовою, і в більш спекотні дні липня чи навіть червня мені не хотілося її носити. А от в серпні якраз це те, що потрібно, особливо на прохолодний серпневий вечір. Це Le Parfum від Elie Saab. Прекрасна, гіркувато-солодка композиція, присвячена апельсиновому квіту, неймовірної краси і медовим відтінкам у базі. Тут є також інші квіти, наприклад, троянда, але для мене це прекрасний білоквітковий аромат, дуже атмосферний, з відчутними шипровими відтінками. Атмосфера стиглого літа у флаконі, з таким прекрасним шипровим флером, а також дуже красивим мускусом, тому що він саме такий, який асоціюється з гарячою праскою, з певною урочистістю, з красою білої сорочки, одягненої в літній день, можливо, в літній вечір, як я вже говорила. І це просто неймовірно гарно. До серпневої добірки я також додала український аромат від бренду «Отакі парфуми» парфумера Михайла Буца або Майкла Буца, який називається Lost Summer. У мене ось такий фірмовий семпл, це парфумована вода, це дуже концентрований аромат, це дуже-дуже незвичайний аромат, і взагалі-то він не зовсім літній, але він називається «Втрачене літо», він присвячений абрикосам та чорнобривцям. Тож як його можна було не додати до цієї добірки? Власне кажучи, якщо ви маєте натренований нюх, натренований ніс і тіло носити якісь важкі нішові аромати, то в літній вечір, в літній серпневий вечір цей аромат вас дуже навіть потішить своїм теплом, своєю дивністю, своєю солодкою фруктовістю абрикосів, яка асоціюється з абрикосовим варенням, яке немовби трохи підгоріло. Є певні алкогольні відтінки. Це дуже-дуже дуже особливий аромат, неймовірно гарний. І з лінійки отакі парфуми для мене це, напевно, найулюбленіший на тепер. Ще один дуже атмосферний літній аромат на, знову ж таки, стигле літо, яке називаю серпень, це Aqua Solis від Le Couvent des Minimes, нішового французького бренду, який вважається досить доступним за ціною. Справді так і є, якщо порівнювати з іншими брендами, то він цілком навіть доступний і дуже добре, що в Україні можна його також купити. Я розповідала навіть про нього в окремому відео. Нагадаю, що цей бренд створив відносно нещодавно Жан-Клод Елена, майстер-парфумер, просто зірка парфумерного мистецтва. Тож, про що аромат Aqua Solis? Це композиція з ботанічної лінійки, натуралістичних ароматів, це взагалі-то в цілому веганський бренд. І цей аромат присвячений мандарину та кардамону передусім. Це його така додаткова назва – мандарин і кардамон. І я відчуваю ці відтінки дуже добре в цьому ароматі. Це дуже атмосферний аромат, я відчуваю немов би гіркуваті трави в ньому, літні, можливо, навіть натяк на полин. Я відчуваю кардамон, звісно, і мандарин, як не дивно, я відчуваю ближче до бази, коли аромат зливається зі шкірою, і я відчуваю немов би мандариновий крем на тілі. Дуже-дуже красивий, дуже вишуканий і дорогий. Отже, в цьому ароматі поєднано натуралістичність трав, спецій, мандаринів і також певна бальзамічність дуже пасує цій композиції, додає атмосферності, тепла, вишуканості. І водночас це немов би аромат другої шкіри, тоді, коли він уже наближається до бази і перетворюється на мандариновий крем для мене. Дуже-дуже особливий аромат в прекрасному виконанні. Перш ніж ми перейдемо до наступного аромату, запрошую вас підписатись на мій канал, де я вже більше ніж шість років розповідаю про парфуми українською у різних рубриках. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобається. Також натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики, і я за це все буду дуже вам вдячна. І хочу перейти до аромату Premier Jour від Nina Ricci. Цій композиції вже досить багато років. Я дуже хотіла мати її саме тому, що хотіла переноситись у минуле, у нульові роки.
двадцять першого століття. Тоді, коли я відчувала цей аромат від інших, і мені дуже він сподобався. Це дуже-дуже ніжний, водянистий аромат, немов би ем, акварельний. В цій композиції мені немов би не вистачає гучності, але водночас в ній досить відчутний мускус, і це зупиняло мене від того, щоб носити цей аромат у більш спекотний період, наприклад, у липні. Я сподіваюся, що в серпні будуть такі дні, коли мені захочеться ось цієї акварельності, свіжості, і водночас мускус не заважатиме. Тобто це мають бути якісь такі більш прохолодні дні. І я сподіваюся, що мені вдасться насолодитися цією прекрасною квітковою композицією, де особливістю є запашний горошок, тобто квіт запашного горошку. Також тут є орхідея, є відтінки зелені, немов певної чайності, легкої цитрусовості. Неймовірний аромат, насправді дуже простий і звучить він досить лінійно, але це вже і не дивно, напевно, тому що аромат переформульований вже, напевно, і не раз, але водночас він зберігає ось цю свою атмосферність, певну таку приємну, дуже-дуже легку, нелипку солодкуватість, і цим він мені дуже подобається. У мене п'ятдесят мілілітрів, а якщо брати більший флакон, то буде в ньому більше поверхів, відповідно. Наступна композиція знов від українського бренду, це бренд Be Craft. Це досить доступна парфумерна лінійка, точніше багато парфумерних лінійок у цього бренду, більш доступні, менш доступні, дуже бюджетні і такі, що вже є більш дорогими і вишуканими. І взагалі цей бренд цікавий тим, що проводить майстер-класи, можна прийти, послухати багато про компоненти парфумерії, замовивши такий майстер-клас. Можна зробити власний аромат з компонентів, які ви найбільше любите. Дуже-дуже класне місце. Це розташовано на Майдані, на Софійській вулиці. І який же аромат я хочу носити в серпні? Це аромат з колекції композицій від зірок або для зірок українських, і він присвячений Риммі Зюбіній. Він називається «Римма». Це дуже-дуже красивий аромат. В ньому так багато всього поєднано. Я познайомилася з ним в серпні у Львові, у львівському Be Craft, і була просто вражена. Це е, було кохання з першого погляду. Мені взагалі подобається Римма Зюбіна, а аромат причарував своїм звучанням. Тут немов би є така фруктовість, схожа на вишню, ягідність якась абстрактна, соковита, літня. І все це переходить у дуже-дуже серйозну композицію, де домінують пачулі і немов би уд. І це все звучить дуже серйозно, дуже насичено. І я точно не рекомендую носити цей аромат у спекотний серпневий день. Краще робити це у прохолодний серпневий вечір, або навіть у холодний, або у прохолодний день.
І насолоджуватися цією грою. Аромат нагадує своїми пачулями і настроєм навіть аромати від Chanel. Одразу в мене була асоціація із Coco Mademoiselle, можливо, завдяки пачулям. Також за своїм вайбом цей аромат нагадує Coco Noir. Взагалі це дуже красивий східний аромат з достатньо важкою базою. І треба любити східний, східні відтінки мускусу, пачулів, інших нот для того, щоб насолоджуватися цим ароматом. Я буду насолоджуватися і, напевно, завершу уже його носити саме цього серпня, для того, щоб купити собі знов, тому що це дуже-дуже особливий аромат. Дякую щиро за увагу. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, якщо воно було цікавим і корисним для вас. Пишіть, які аромати ви носите у серпні. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!